Привіт усім, шановні глядачі! Сьогодні ви мандруєте нашими мріями і нашими хобі. Ну то що ж, ласкаво прошу і до моєї. Окрім навчання в школі, яке я дуже люблю, чесно, я ще знімаюся у сюжетах рожевих окулярів, ходжу на танці і теніс. Звичайно, що це не так вже й просто поєднувати стільки всього – школа, тренування і зйомки, але якщо ти справді любиш те, що робиш, немає жодних перешкод. Тут вже можете мені повірити на слово. І хоча я здаюсь маленькою і тендітною, так мені кажуть всі дорослі, на тенісі я мушу бути швидкою і сильною. Заняття проходять на корті. Для цього потрібна ракетка, м'ячі і форма. І ще гарний настрій, щоб перемогти. Саме це бажання, мабуть, є найголовніше в будь-якому виді спорту, бо це стимул більше тренуватися, не боятися суперника. А теніс – це вам не просто перекидування м'яча з одного кінця корту на інший. Це і сила удару, і швидкість, вміння швидко зрозуміти, яку техніку використовує суперник. Стільки всього, що важко так одразу і запам'ятати. Сюзанна, а я хороша учениця?
Очень хорошая, очень талантливая и очень трудоспособная.
Яким має бути справжній тенісист?
В первую очередь должно быть очень-очень много желания и очень много труда нужно для того, чтобы стать настоящим теннисистом. Если ты хочешь стать профессиональной теннисисткой, то э, ты знаешь, что для этого нужно не ходить на тренировки раз в неделю, два раза в неделю. Для этого нужно тренироваться каждый день и желательно по два, по три часа. А профессиональные теннисисты тренируются по два раза в день, еще плюс физподготовка. Они бегают кроссы, они занимаются в зале, они ходят на плавание. То есть если ты к этому готова, к этой работе, то все в твоих руках.
Спочатку я вчила, як треба бігати, як треба тримати ракетку і як треба стояти. Це вам не бадмінтон, це серйозна гра. А у тенісистів дуже красива форма. Звичайно, що в мене і улюблені тенісистки є. Їх є декілька. Я частенько, коли маю вільний час, передивляюсь в інтернеті їхні ігри. Багато тенісистів стали дуже відомими і поза тенісом. Сподіваюсь, вам сподобалось моє хобі. З вами була Анна-Марія Кіндій. Па-па!